Друзі, доброго дня! Ви на каналі Фріланс Біржі romi. І сьогодні хотів трошки поговорити про маркетинг, а точніше про маркетинг в кав'ярнях. Звісно, кожен з нас полюбляє, коли нам пропонують достатньо багато різного е, вибору. Е, і сьогодні я був в кав'ярні і мені запропонували: ви хочете каву арабіку чи купаж? Я кажу, купаж. Ви хочете більш гірку чи менш гірку? Кажу, менш гірку. Окей. І в результаті я спостерігаю, як баріста робить каву, і бачу, що стоїть дві кавомолки, а по факту тих пропозицій, які вони мені сказали, повинно бути чотири кавомолки. Тобто арабік, одна кавомолка – це арабіка гірка, друга – це арабіка не гірка, третя – купаж гіркий і четверта не гіркий. А у них дві кавомолки. Тобто, про що я хочу сказати? Хочу сказати, що по факту у них два типи кави, арабіка і купаж. І вони роблять, створюють більше пропозицій, щоб у вас відклалося позитивне відчуття про цю кав'ярню і щоб ви наступного разу повернулися знову. У мене є догадки, як вони роблять більш гірку і менш гірку, скоріш всього, більш концентроване це гірке, менш концентроване, то тут добивають більше, більше води, то це менш гірка. Не знаю, не, я не, не кавоман. Напишіть, будь ласка, в коментарях, будь ласка, свою думку щодо того, що вони запропонували мені чотири пропозиції, а по факту змішувачі кавомол, кавомолки у них всього дві.